Добрий день. Роздивляйтесь, що я вам приготовив. Так, починаємо номер телефона Viber. Сюди дзвонить, писати. Так, ключі. Отакі от ключі, набор ключів. Значить, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, два штуки. сорок шість, сорок один, два штуки. сорок один, тридцять шість, два штуки. тридцять, тридцять два, тридцять два, тридцять, цих по одному тридцять, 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 двадцять сім, двадцять чотири, дев'ять, двадцять два, дев'ятнадцять, сімнадцять. Короче, практично всі. Отакий і вороток ще до них. Отакий набор гігантський ключів. От, сімсот п'ятдесят гривень. Цих три вида по два штуки, цих по одному. сімсот п'ятдесят гривень. Так, є отакий ще царь-ключ. шістдесят п'ять на сімдесят. Но тільки тут дело в тому, що тут шістдесят п'ять чітко, а тут сімдесят розпилено. Тут більше, ніж сімдесят. Ну, хтось розпиляв. Ну, сто п'ятдесят гривень такий ключ, якщо кому надо, пожалуйста. Есть такий. Так, дальше. Ключі ступічні. Такий набор. триста п'ятдесят гривень. Це, так я понимаю, газоновський колесний. Так, отакі ключі ступічні. триста п'ятдесят гривень. О, есть. Так. Тепер отакий набор. Це все, оце, оце, отак, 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 отак. І штангелем. Ну, такий, такий штангель. Можна роздивитися. вісімсот п'ятдесят гривень. Значить, дивіться, тут леркодержателі, метчикодержателі, трохи сверд всяких разних. Вот. От такі метчики. Тут є із мелкою різьбою. Отакі ось де разні якісь спец. Отакі. О, ну, короче, от самого мікроба тут є на три метчики. На три метчики і до вісімнадцяти міліметрів метчики. Так само лерочки є всякі. От трьох міліметрів до дванадцяти міліметрів. О, отакий набор. Дивіться ще уважно. Отакий набор вісімсот п'ятдесят гривень. Тут їх багато. О, в такому вінтажному ящичку вони будуть. Так. Є отакий набор лерок. шістсот гривень. Це з совєтських времен. Отакі воротки до них ось де. Смінні лерки. Отакі. Цей набор шістсот гривень. Є такий набор теж С С С Р. Харківський завод. Отакий. От, оце його ціна. Значить, тут від трьох до дванадцяти. Тоже це міняється, вставляється, це вороточки. Все в отличном состоянии. От трьох до дванадцяти миллиметров. Так.
Колесики такі є, триста п'ятдесят гривень пара, такі з поворотною, так сказати, рульовою колонкою. Тут подшипники стоять. Е, тут капронові втулки. Це все капрон, все мощне, надіжне. триста п'ятдесят пара. Так, є метізи. Це що осталось вже, добирають потрошку. Е, на три, на чотири, на п'ять. Під просту отвертку, без гайок. п'ятдесят гривень кілограм. Отакий мікс. десять кілограм тут. Є отакі новенькі. Це вони з шайбами набрані просто. Це ось гайки. Тут десять, дванадцять, вісім міліметрів. Ці новенькі такі. Є БУ, ну всі, всі різьби цілі, всі, я всі їх передивлявся. Всі. Таких шпилючок трошки, трохи шплінтів, шайби там, гайки. Ну, коротше, як завжди, набор. Тут десять кілограм, п'ятсот гривень. Так, отаких є трохи. М двадцять чотири різьба за такою гайкою. тридцять гривень штука. М двадцять у такому стані. От, теж це беушне, ну, повибираю, всі будуть у такому стані. сорок гривень кілограм. Так, і отаке є тиски. Тиски, оце така ціна. Цей раз торгу не буде. Це мої тиски, вони двадцять років в мене живуть, но, но. Є в мене ще одні. Руки в мене тільки дві. І так далі, тому подобне. Е, двадцяті губки. Отакі губки мощні. Ніде тут ні тріщин, нічого. Поворотна пластина, все працює. Тут ще шкала якась є, ну погано видно. О, станочні тиски. Мощні, дебелі тиски. п'ятдесят п'ять кілограм весу. Отакі тиски. Вот. Так що на цей раз п'ять тисяч. Цей раз торгу не буде. Не куплять цей раз, на следующий раз будемо вже щось торгуватися. Поки так. Так, ну по цьому швидко пробіжимо, це вже було. Це вже було таке сидіння. Так, ось це новеньке появилося. Яовський стопік. Я ось розкрутив його, от такий він всередині. Лампочки фірменні. Чехословакія, тут Made in Чехословакія. Коротше, хороший стопік, його якщо полірувати, буде як новий. Яовський стоп. двісті п'ятдесят гривень. Це волговський на фару, не знаю, надо, не надо кому. Тут от хром ідеальний, тільки в одному місці ось задир такий. Ну, це понятно, це кому надо, спрашуйте. Так, отаких продав я багато, ще є теж багато. Такі для держателі, поняли ви, для проводів. Це все нержавка на три провода, розкручується, можна відкинути, можна додати. О, бачили вже такі, да? Е, двадцять гривень штучка. В пачці п'ять штук. Ну, може, скільки кому треба, скільки продамо. Є багато їх. Так, тут я розказав.
Так, підемо далі. Гідроциліндр. Гідроциліндр в хорошому состоянии, шток чіткий. Це просто потемнення, це ніяких задірів тут немає. О, шток хороший, витягується туго. Е, Ну, звісно, треба його перемить, бо там сам всередині як, блін, як нігрол вроде би. От, такий циліндр, вісімсот гривень. Це маркировка, маркировка на ньому С сімдесят п'ять. Є такий. Е, Це непонятно, маркировки нема на цьому циліндрі. п'ятсот гривень. Отак, два виходи. Е, Шток тридцять міліметрів. Діаметр ход штока всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів. Невеличкий такий. Так, е, буде він ж п'ятсот гривень. Так, е, ну така ось балалайка, може кому надо, блін. Дивіться, сто гривень, це само- саморобні якісь уші. Тут різьба М двадцять. Так, е, пруток. Пруток вісімсот гривень, тридцять міліметрів діаметрі, п'ятдесят два, по-моєму, сантиметра, бронза. От. Кому може точить. Так, це кришки з мотоцикла. Е, двигатель новий, абсолютно новий. сто вісімдесят ватт, да, тисяча триста вісімдесят оборотів. Робочий, все, ну, новий двигатель. чотириста п'ятдесят. Отакий тут вал з шпонкою. Так, є, понятно. Зв'язочки отакі двісті п'ятдесят гривень три. Ну, це таке, як під мотоциклетну цепку. Ну, може, кому на якусь самоділку, дивіться. Це не під мотоциклетну. Угу. Кувалдочка три тисячі сімсот вес, триста п'ятдесят гривень. Отут трошки скол. Так, є таке. Ага, ну, садочок сто гривень. Так, кузнець ще пона- приносив все, що у нього посталося. Таке він колись робив цяцьки. Піки отакі саморобні. О, десятий квадрат, такі піки. Тут їх шістдесят штук по п'ятнадцять гривень. Такі цвіточки, він сказав, саморобні теж по двадцятки, їх двадцять штук. Ну, це діло таке. Надо, не надо. Е, кувалди були його вже такі. Монтіровки його по сто гривень ще приніс. Е, бородки по сімдесят гривень, отверточки по шістдесят. Все з прочної сталі, дебеле, хороше. Так, з цим розібралися. Тепер є такі, осталися. Поняли ви, да? Форгер, коротше, така іномарка якась. Їх дев'ять штук. Пальці такі. дев'ять штук. Е, чотириста гривень за дев'ять штук. Отакі сегменти. Ну, в такому состоянии. Ну, потерти, конечно, ну ще, ще нічого. десять гривень штучка. шістдесят штук їх є. Так, отакі корпуса для подшипників. Е, дванадцять штук у мене їх. Е, значить, отаке у них состояние. сто гривень штучка. Це я один розкрутив, щоб було видно. Оце кришечка на нього така закривається, все це є. Подшипників на них немає. От стоять там отакі подшипники двісті чотири, це так, для образца вам, щоб ви понімали. Подшипників ні в одному нема.
Один подшипник тут стоїть, сто гривень штучка. Так, поршнева москвичовська, нова. Е, кольца, поршня, пальці, гільзи. Е, вісімдесят другий розмір, да, вісімдесят два нуль. Е, шістсот гривень комплект. Єдина одна гільза отут трошки при, ну, покрилась патіною, так сказати. Всередині все чітко. Заводський хон, може кому надо. І віддільно чотири гільзи. Поршня, видно, кудись ушли. Ну, це діло таке, кому надо, спросите. Так, є такі фрези. Такий наборчик людина принесла. Каже, мені вже вони не треба. Це така ось як на обналічку робить, обналічку, типа щось таке. Ця така якась фрезочка. От такі фрезочки. Коротше, по дереву це все. Оце свердло, це він хоче п'ятсот гривень. Отакі ножовочки набор, посолки, чи як вони називаються, меленькі зубчики, двісті п'ятдесят гривень за чотири штучки. Так, рульова колонка ВАЗ, шістсот гривень після реставрації. Отакі ножи. Це, я так понимаю, з паркетниці, наверное. Такі ножи. Ну, з- вал з ножами, короче. двісті п'ятдесят. Отакий наборчик ще є, триста гривень. Отакий. Плоскупці отличні. Отакий наборчик триста гривень. Може, кому надо. Так, диски. Отаке ось написано. Бачите, да? Ну, коротше, ви поняли. Отакі диски. сімдесят гривень штука. Колесо таке. Таке колесо. Отакий винт двісті п'ятдесят гривень. Це, так понимаю, з плуга. Так, є тепер цепка. От така. Значить, тут цепка, дивіться, звено одинадцять міліметрів толщина. Е, прутка. Так, тут шість метрів плюс. Ну, трошки більше, шість десять, десь так. Без оцього кусочка. Цей кусочок я не считав. Він трошки не такий. А це все така отлична, не потерта, нічого не ржава. Отака цепка. шість десять десь на ній. Е, дев'ятсот гривень. Так, є отака цепка. Е, Тут чотири двадцять її длина. О, в довольно хорошем состоянии, не розтягнута, не потягнута. От. Така, як мотоциклетна. От, триста гривень. Так. І тепер, а що осталось? Троса. Так, троса у нас осталася. Дивіться, новий, абсолютно новий троса. Трос восьмерочка. Ну, таке, як на вид, вроде як кажеться, товщий. Ну, міряв все одно вісім міліметрів. Я кусочок відрізав. Новий трос, значить, сто метрів. Е, так, е, сто метрів. І трос десятка. Тоже новий, сто метрів. Значить, цей получается двадцять гривень метр. То есть сто метрів дві тисячі. Е, Це сто метрів, получается півтори тисячі. Могу порізати, если вже ж так кому надо. Желательно, конечно, целиком забрать. Е, По двадцять п'ять метрів.
От, по двадцять п'ять метрів, це значить виходить цей п'ятсот гривень двадцять п'ять метрів. Цей виходить е, двадцять п'ять метрів, буде чотириста гривень двадцять п'ять метрів. Ну, оце і все. Вроді вам розказав все. Трошки во врем-, по времени я не вписуюсь вже. Кому що непонятно, спрашуйте, дзвоніть, пишіть сюди. Все, всього доброго. Це номер телефона і Viber. До побачення, всім мирного неба.